Росія завдала удару по укриттю Чорнобильської атомної електростанції четвертому блоку своїм дроном Герань-два. Що ж, ми маємо пробоїну та витік радіації. Нагадаю, Герань-два – це основний бойовий дрон Російської Федерації. Ще коли Росія бомбила Запорізьку атомну електростанцію, генсек НАТО Єнс Столтенберг заявив про те, що е, удари по атомним електростанціям НАТО буде розцінювати як війну проти себе. Ну що ж, подивимося, наскільки ці слова відповідатимуть правді. Адже Чорнобильська атомна електростанція хоч і не діє, але несе величезну загрозу для всього світу. Тож подивимося, як відреагує на цей удар НАТО і її члени. Адже МАГАТЕ уже підтвердило цей факт, також підтвердило факт і витоку радіації. Трамп уже в перемовинах з Росією заявив про те, що він буде застосовувати силу, якщо Путін провалить перемовини. Тож, мабуть, Путіну дуже сильно не сподобалося, які вимоги висунув Трамп, якщо він пішов на ескалацію конфлікту, зокрема на такий жорстокий, як нанесення удару по Чорнобильській атомній. Тож Путін – це криса, яка загнала сама себе в глухий кут і не бажає йти на перемовини. Також важливим моментом є те, що Європа теж приєднається до санкцій та військової допомоги, в тому числі надасть солдати. Ну що ж, Маргариті Симоньян доведеться не лише давати задню, а вона дає, а ще й готовить свої цицьки, які вона завжди <laughs> показує. Трамп уміє вести перемовини з важкими людьми. Про це він навіть написав книжку. Тож, все-таки я думаю, що Трамп змусить Путіна підписати мир на вигідних для України е, умовах. Тим більше, у Путіна вже не залишилося армії. Віслюки не дадуть збрехати. Тож, поживемо, побачимо, чим це все закінчиться. А ми обов'язково переможемо. Все буде Україна. Не забувайте за донати перевіреним волонтерам.